Анна Плішак. Поєдинок. Морва сиділа на камені, спустошена і безсила. Морські хвилі відривали порепані шматки луски від її хвоста, чим завдавали чаклунці нестерпного болю. Пасма її зеленого волосся злиплися від грудок піску та солі. У них заплуталися мушлі та дрібні молюски. Навколо морви стояли скрині з золотими монетами і коштовностями, та вона на них не зважала. Три дні і три ночі чаклунка боролася з Мороном, повелителем морської стихії. Їй вдалося неможливе. Своєю мудрістю вона поборола цареву лють. Тепер морва відпочивала. Упродовж місяця на морі було неспокійно. Люди сильно розлютили Морона, морського царя, виловивши всю рибу у тисячолітній затоці, що було суворо заборонено. І тепер володар моря безжально карав їх, розбиваючи кораблі об грізні скелі, ув'язнюючи душі найкращих мореплавців. Боротися з цим лихом скликали найсильніших жреців світу місячного сяйва, але жодні заклинання та замовляння, жодні обряди та жертвоприношення не мали успіху. Морон був невблаганним і нищив усіх людей, які потрапляли на його територію. Море переповнювали уламки кораблів, скрині зі скарбами, різний непотріб. Його жителі, що спочатку раділи такій легкій здобичі, тепер задихалися і один за одним розчинялися у місячній безодні. Підводним царством причинно блукали душі, які занапастив своєю люттю Морон. Врешті не витримала морська чаклунка Морва. Вона взялася відновлювати рівновагу на теренах рідного дому. Бій був жорстоким. Тендітна зеленоока русалонька протистояла велетенському повелителю стихії. Морон використовував проти неї грубу силу, роздирав її прозору шкіру, виривав волосся, удари сипалися на морву з усіх сторін. Натомість вона ж бурляла у нього сакральними знаннями, записаними на морських скрижалях, які можна було використовувати лише у особливих випадках. І такий випадок, на жаль, настав.
Але ніщо не могло подолати розлюченого Морона. Морва відчувала, що її сили тануть від царевої люті, як лід від теплих променів сонця. Чаклунка вирішила скористатися останньою зброєю. Пан або пропав. Дівчина взяла з дна морського найменший камінчик, згорнулася клубочком і щось довго нашіптувала. Потім різко випірнула з моря, пірнула назад і поцілила камінчиком прямісінько у Моронове перенісся. Страшно заревів повелитель. Море закипіло, хвилі навіжено кидалися на скелі. Раптом все стихло. Морон повільно опустився і сів на підводний пісок. Згодом прибули його слуги і забрали царя до палацу. Морва усміхнулася. Я змогла. Я зав'язала його гнів. Головне, ніколи більше не випускати його на волю. І знесилена чаклунка попливла до берега. Морва споглядала народження нового дня. До неї підійшов натомлений, але задоволений оракул. Він став, опершись на свій посох, і пильно розглядав Морву. Більше ніхто не загине, ледь чутно прошепотіла чаклунка. Море спокійно нестиме свої хвилі і всіх гостей прийматиме ввічливо. Ти геть ослабла. За все потрібно платити. Так заведено у всіх світах. Тим паче, нагорода, яку ми отримали, виконуючи тяжке завдання, того вартує. А ти певна, що Морон більше не лютуватиме? Запитав оракул. Поглянь. І вони разом підвели очі догори. На чистому ясному блакитному небі сходило сонце, а між пухнастими хмаринками гарцював на білому коні золотоволосий усміхнений хлопчик, який ладен був ділитися своєю радістю і щастям з усіма. Добрий знак, прошепотіла Морва. Оракул підійшов ближче до чаклунки, обійняв її, і вони цілу вічність сиділи так, спостерігаючи за усміхненим хлопчиком на білому коні, кожна усмішка якого неквапливо гоїла Морвині рани і відновлювала сили. Рівновага повернулася. Все буде добре. Анна Плішак. Поєдинок. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.